Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, наче рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда й вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти пішли до неба, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без їх лобів, очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Шановні чернівчани, Студентська рада Львова передає віршоване послання-естафету Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича.